УКРАЇНУ готують для африканців? Жахливі перспективи майбутнього. Що робити і відповіді на запитання. Сьогоднішній мій стрім присвячений проблемі, яку зараз замовчують або заговорюють. Це проблемі демографічної кризи. Кризи, яка тенетами охопила всю країну, кризи, яка вичавлює кращих українців за межі України. І підштовхнуло мене до цього ефіру допис товариша Олексія Куща. До речі, рекомендую його, він дуже має потужну аналітику. Він звернув увагу на те, що ООН опублікував прогноз населення України на 2100 рік. І от згідно цього прогнозу ООН вказує, що населення України буде трошки більше 15 мільйонів чоловік. До того багато аналітиків вказували на цю проблему, і ця проблема дуже гостро стоїть, тому що насправді населення земного шару збільшується. Планета зростає в чисельності, і в 2100 році на планеті буде жити 10 мільярдів. Населення інших країн теж буде збільшуватися. Ми не говоримо про ЄС, ми говоримо про треті країни. Так, наприклад, в Нігерії населення складе 800 мільйонів чоловік, в Ефіопії 300 мільйонів чоловік, а у нас буде всього 515 мільйонів. В чому небезпека такої тенденції? Небезпека в тому, друзі, що фактично ми можемо отримати в майбутньому країну, яка буде мати політичну назву Україна, буде знаходитись на мапах світу, але ця країна буде не українців. Прогноз пана Олексія – це пенсіонери українці і африканці, які живуть поруч, африканська молодь, яка емігрує в Україну і буде тут проживати. Я хочу нагадати так само про проекти, які озвучили провладні посіпаки, вони казали про проект 30 плюс 30. Це проект 30% українського населення, так? 30, 30 мільйонів українського населення зараз залишається, і їх треба посилити ще 30 мільйонами переселенців з Азії та Африки. Тоді цей проект зазнав нищівної критики. Тоді чітко вказали, що про що тоді говорити, яка ж то тоді Україна. Тому що серед 30 мільйонів ми ж розуміємо, що це близько тільки десь 18-20 мільйонів це будуть етнічні українці. Більше 10 мільйонів це представники інших націй, російської, грузинської і всіх пострадянських і не тільки. Тобто, якщо їх розмити ще переселенцями з Азії чи з Африки, то то вже буде країна, ну точно не українців, а, як то кажуть, якийсь уже анклав різного роду емігрантів. Я не кажу, що в такому форматі немає майбутнього. Майбутнє є будь-якої країни, якщо правильно Правильно нею керувати і правильно стратегічно мислити. Але це вже не буде країна українців, і треба про це тоді відверто говорити, що ми йдемо в фарватері наближення до країни, яка по факту буде називатися Україна, але не буде являтися країною українців. Це будуть такі собі новітні якісь сполучені Об'єднані Штати чи просто якась держава, яка буде в собі тримати таку солянку різних національностей, без виокремлення національних традицій і культурних цінностей українців, які фактично заклали фундамент цій державі і яку виплекували в поезії наші поети Шевченко, Франко. Що ж треба робити з цим і як з цим робити? Ну, перш за все, цим стрімом, до речі, закликаю всіх, хто поділяє мою точку зору, його поширювати особливо на Ютубі, відмічати вподобайками, хто поділяє мою точку зору, хто ні, то відмічайте негативними вподобайками, щоб я розумів, що ці теми не варто з вами обговорювати. Можливо, вони не заслуговують вашої дорогоцінної уваги, зараз є більш кричущі проблеми. Тому чекаю вашої реакції під цим відео, перепощення чи виказання своєї зневаги. Але в першу чергу зараз стосовно цієї проблеми треба піднімати галас. Піднімати, тому що від цієї теми вона є фундаментальною темою, темою збереження, тема демографії в Україні. І від неї похідними є всі інші ймовірні сценарії і всі інші потрібні дії, які треба вжити в Україні. Якщо ми зараз будемо цю тему замовчувати, то це, що зараз пропагує вже уряд, що треба 300 тисяч емігрантів залучати щороку, це теж вже не приховує наша влада, бачите, вони вже говорять про такі теми. Це буде на фоні постійного вимивання українського населення етнічного походження за кордон, приведе нас по факту до тих прогнозів, які ми сьогодні почули вже від Організації Об'єднаних Націй. У 2100 році 15 мільйонів населення, і з них, напевно, скоріш за все, більше половина – це емігранти з Африки і Азії. Звичайно, наші можновладці, їх зрозуміти можна, у них є свої бажання, своє бачення, їм потрібні кріпаки. Українці по своїй суті не кріпаки. Вони волелюбні, вони незручні, вони протестують, виходять з майданами і, звичайно, для замахровілого можновладця, замахровілого мародера, корупціонера у владі, ну, такі піддані незручні. Значно легше їх замінити на когось іншого, на азіата чи африканця.
Зразу введу ремарку, тому що мені там в деяких коментарях зазначали колеги, чому ти називаєш от всіх держслужбовців поганими. Ні, я розділяю. Є державні службовці, це ті справді службовці, на яких тримається Україна, і є держиморди, є можновладці, тобто ті, що владарюють і керують, є корупціонери, є вся та погань, яка зараз поміж справжніми державними службовцями знаходиться на владних важелях і, я вважаю, свідомо веде країну і українську націю до загибелі. Так от, це, щоб ми забули, переклиснули цю тему. Про тему демографічної кризи, про тему недолугої політики нашої влади треба говорити. Вода і камінь точе, так і слово, як вода, повинно змінювати свідомість оточуючих. І step by step влада виконує свій задум. Вичавлює українців, вичавлює українські традиції і культуру на узбіччя, за межі країни. І це відбувається, от подивіться останні події. Відмова в консульському обслуговуванні, в обслуговуванні в посольствах, в наданні консульських послуг нашим українцям, які знаходяться за межами України. Це, що це, як не відрізання коріння і викидання взагалі назавжди і нащадків цих українців, і унеможливлення повернення їх на свою батьківщину. Я вже не хотів піднімати, але ще раз акцентую увагу, наприклад, приведу приклад себе і таких, як я, чимало, дієвих людей, які теж не можуть повернутися на батьківщину, бо влада згенерувала і продовжує генерувати корупційними своїми діями кримінальні справи. Пришивають все, що завгодно. Повалення державного устрою, підробку документів, якісь незрозумілі звинувачення в шельмуванні і в шахрайстві. Ці всі справи висосані з пальця, як і проти мене. Але ці справи не дають можливості дієвим українцям повернутися в Україну і проводити ті протести, ті майдани, щоб у мирний спосіб домогтися зміни влади. Тобто наявна ситуація, коли владарі чітко виконують свій задум і вони хочуть отримати собі нових кріпаків, бо старі їх не задовільняють. Це нащадки козаків, та вони завжди на січ втікали, вони історично втікали від панів, історично палили та гнобили панів, не любили, та всі ще культурні твори письменників, вони цю тему дуже гостро піднімали. І на цьому тлі неможливо здобути покірний народ, який буде просто обслуговувати цих зажратих олігархів, корупціонерів, можновладців, які сидять на владних важелях. Вони думають, що у такий спосіб зможуть замінити оцих активних українців на більш покірних азіатів і африканців. Ну, що стосується азіатів, можливо, це дуже працездатний народ. Я неодноразово відвідував Азію і можу сказати, що це так реально. Так само, як реально розмити населення України, розмити українців росіянами, які в більшості по своїй суті прихильники азійських традицій. Вони хочуть царя, вони звикли бути під царем, вони звикли до цього феодального устрою, який от в Азії пропагується. І вони теж досить таки нормально це будуть відчувати, вони не той бунтівний народ, яким є українці. Інші представники азійських країн так само. Однак з азійцями, мені здається, є певна проблема. Зараз там вибудовується свій такий потужний азійський кластер, там ставляться запобіжники, і ті можновладці Китаю, там інших, вони роблять все, щоб їхні кріпаки не виїхали десь інше, а були у них. Тому найбільш ймовірним є сценарій еміграції з Африки, яка зараз переселена, який чимало військових конфліктів, який, ну, справді дуже поганий рівень життя. І так ці африканці, я думаю, з задоволенням перейдуть в Україну. І будуть, спочатку, напевно, перейдуть, маючи надію, що вони далі зможуть переселитися в більш комфортну і ситішу Європу, але, в принципі, і Україна їх влаштує. І тут є одне але, я думаю, що наші можновладці цього не розуміють, що у такий спосіб вони собі закладають міну сповільненої дії. Тому що африканці, вони дуже бунтівні. Вони показали свій норов у Європі. Щодо їхньої робочої здатності теж дуже багато запитань. І це, мені здається, така потужна вибухонебезпечна суміш в Україні, коли з однієї сторони будуть хай пристарілі, хай покалічені війною українці і африканці, які теж будуть намагатися тут створювати свою якусь державу своїми принципами, традиціями і культурою. Тому насправді попереду жахливі перспективи. Вони у нас і так вже давно не райдужні, тому що війна, я ж кажу, робить все, щоб ті, хто мають змогу, більш ініціативні, більш дієві, змогли полишити Україну. А ті, хто не можуть, не хочуть чи не мають можливостей, але дієві ініціативні, їх затягне війна, покалічить чи морально, чи фізично, якщо не знищить. І, як наслідок, демографічна криза лише посилиться. Тому Перспективи вкрай важкі. Що ж треба робити? Ну, проговорити я вже зазначав і ще раз акцентую увагу, закликаю всіх, хто поділяє мою точку зору, перепощувати цей ефір, перепощувати мої думки, мої оцінки, думки, оцінка пана Олексія, наводити факти, наводити приклади, для того, щоб спонукати владу переосмислити ці процеси і для того, щоб спонукати суспільство у мирний спосіб домогтися змін. Тому що інакше війна, затяжна війна, яка в першу чергу вигідна більш потужній економічно і більш потужній частині населення Росії, вона затягне, перемеле останніх українців. А потім у розбитого корита у нас не залишиться. І потім нас можуть поставити вже перед фактом, що нема ким працювати, нема ким відбудовувати Україну, нам треба когось приводити. Тому перемир'я, зміна влади і створення умов для того, щоб українці з усього світу захотіли повернутися на свою історичну батьківщину. Канадійці, українці в Сполучених Штатах Америки, Австралії, дуже величезна діаспора в Аргентині, з Європейського Союзу, щоб захотіли повернутися. А для того, щоб захотіли українці повернутися, то тут треба створити на території, яка зараз гучно називається Україна, але не є фактичною Україною для української нації, для української традиційної національності, Україну, яка буде базуватися на непорушності прав і свобод, на непорушності приватної власності. Тому що я переконаний, що канадієць чи волелюбний українець з Аргентини чи Австралії навіть і думати не буде про повернення в Україну, де не українець, який знаходиться на владних важелях з паспортом Ізраїлю чи не знаю якої там держави, зможе в будь-який момент, мотивуючи зовнішньою загрозою чи внутрішніми якимись проблемами, обмежити право і свободи його дітей, онуків чи інших нащадків. І фактично заїхавши на територію, яка називається Україна, ви автоматично станете в'язнем, коли не зможете виїхати, коли не зможете сказати нічого, тому що ми ж бачимо, як зараз розібралися, помножили на ноль демократію. І про це, до речі, мовчить вся міжнародна спільнота, всі закрили очі на це. Війна, треба мовчати, маємо єдиний телемарафон. Тому в першу чергу треба створити правове суспільство. Ми не будемо зараз говорити про корупцію, це само собою зрозуміло. Я хочу акцент поставити важливий на підприємницькій свободі.
Україна після війни, незалежно від того, як вона закінчиться, чи, не дай Боже, поразкою, чи, дай Боже, утриманням територій, що я вважатиму вже, хоча б наявних на сьогоднішній території я вважатиму вже великою перемогою, не кажучи вже про чудо, яке може, дай Бог, щоб сталося в поверненні до кордонів 91-го року, що мало ймовірно. Так от, дуже важливим, щоб після війни підприємницькі свободи набули якнайбільш широкого застосування. Тому що говорити про те, що добробут після війни повернеться принаймні на рівень 21-го року чи на рівень січня 22-го року, ну, це можуть говорити тільки не сповна розуму. Буде величезна економічна криза. І для того, щоб мати можливість цю кризу згладити, щоб була можливість гідного, більш-менш гідного заробітку життя і перспектив, то треба зняти всі регуляції в частині недолугої фіскальної політики. Тут і касові апарати, тут і податок на додану вартість, і всі інші регуляції. Їх треба всі скасовувати і започатковувати фінансову модель з чистого листа, беручи за приклад найкращі прогресивні моделі, які працюють і довели свою ефективність. Тобто ці два коника, права і свободи, недоторканність права свобод і підприємницька свобода без жодного впливу держави, з мінімальним впливом держави, держава може бути арбітром в якійсь мірі. І може впливати на ринок своєю присутністю, своєю альтернативою. Все решта треба зняти. Контролювати тільки монопольні сфери, це такі як банківську систему, тому що вона фактично є дуже обмеженою. Контролювати страховий бізнес, який повинен виступити інструментом запобіжників від різних ризиків, в тому числі страхуватися на випадок неповної чи несвоєчасної, чи неправильної сплати податків. І оці ринки контролювати, а все решта повинно бути у вільному ринку. І от в таку країну, мені здається, захочеться повернути українців. Принаймні, це я от спілкуюся з дуже багатьма зараз за кордоном тих, хто виїхали ще навіть до війни. І вони, знаєте, вони тут непогано влаштувались, мають квартири, мають свої бізнеси, в принципі, заробляють пристойні гроші, і українці показують, ну, надзвичайні показники розумові і працездатні. У них все тут добре. Я розумію, що навіть якби вони повернулися до війни там наприкінці 21-го року, то умови життя зараз їх, більшості їх за кордоном, ті, які виїхали там, після, я говорю, я спілкуюся з тим, хто виїхав після 14 року, то тут зараз у них за кордоном умови життя краще, ніж вони би могли, напевно, здобути в Україні на грудень 21-го року. І цих людей зараз держава в особі наших владей відрізала, обмеживши їм консульські послуги.
Це страшний злочин, за який, мені здається, повинні відповідати, і дуже жорстоко відповідати. Тому що от такі дієві люди, які прекрасно себе знайшли і прекрасно себе почувають за кордоном, та це смарагди. Це найкоштовніші здобутки для України. Треба робити все, щоб ці працездатні, дієздатні українці повернулися. Ну що, завдяки таким українцям ми зможемо відбудувати і побудувати справжню Україну для українців. А, вибачте, непотріб, який може пити тільки пиво на ганку та й обсмоктувати сусіда, чому в нього та чи інша машина краща чи гірша. Це баласт. Це то, що нічого нам позитивного не принесе. І тільки розмішуючи його з активними людьми, можна направити їх більш-менш русло. Війна зараз покалічить багатьох психічно. Мені особисто теж розуміти, що країна може стати тоталітарною, такою воєнізованою територією, яка буде постійно воювати, всі будуть муштрувати, ну, про це не страшно подумати. А в Україні можливий такий сценарій. Тобто довготривала війна, всі з дитячого віку, з пеленок, або пеленки у них кольору хакі, всі тренуються, всі воюють. Ну, це теж одна з можливих моделей. Але я переконаний, що ті українці, які живуть зараз за кордоном, таку модель своїм дітям і своїм нащадкам не захочуть запропонувати. Тому висновок сьогодення. Треба говорити голосно, вказувати на неправильну політику наших владарів, вказувати на їхню недолугість або, можливо, і диверсійну діяльність, підривну діяльність, як то було з розмінованим Чонгаром, з відведенням військ від Харкова і багато-багато чого іншого. Піднімати ці питання, щоб або спонукати їх полишити владу, і хай втікають, або вжити всіх заходів для того, щоб все-таки отримати перемир'я і потім змінити владу, а оцих диверсантів притягнути до відповідальності. Таке моє бачення, хто з ним погоджується, підтримуйте лайками, перепостами. Хто не згоден, вкажіть дизлайком, щоб я розумів, що цю тему не варто піднімати, обговорювати. І тепер короткі запитання, які мені задали колеги. Пишуть мені в особисте. Ну, перше за все, таке запитання у них завжди, більшість багатьох зараз хвилює. Як ти виїхав? Як ти виїхав? Як ти виїхав? Як ти виїхав? Друзі, я не збирався виїжджати. Ви знаєте, що саме таке? Я не збирався виїжджати, я їхав за черговим гуманітарним вантажем. І хто слідкує за діяльністю руху SafeOp на сторінці підприємців України рух SafeOp, то той бачив, що ми, як рух SafeOp, на початку повномасштабного вторгнення зайнялися волонтерською діяльністю. Зайнялися дівчата, а я їм допомагаю. Ну, як чоловік, який має всі категорії прав, я там професійний водій, в свій час там професійно водив вантажівки, починав принаймні, а потім зайнявся бізнесом. Я виїжджав як волонтер, виїжджав як ліцензійний перевізник, і окрім того, у мене ще батько інвалід першої групи, а я оформив за ним догляд. Я розумію, що всіх такого немає. І мені завжди було ніяково навіть про це говорити, тому що не всі мають можливість виїхати. А я вважаю, що всі мають можливість виїхати. Тому що тільки за вільну країну, де можна вільно в'їжджати, виїжджати, тільки за права і свободи варто воювати і варто віддавати життя, щоб дітям залишити після себе вільну країну з правами і свободами, з правом на вільне переміщення, з правом вибору, свободою слова і так далі, і тому подібне. Тому я виїхав абсолютно легально, я їхав за гуманітарним вантажем. І от тільки футболки зараз, оці до мене прийшли, мені прислали їх, щоб подивилися мої ефіри, я вже знаходився за кордоном, а мене навіть без речей виїхав. Тому що я мав повернутися. І мене оця новина про відкриті кримінальні справи застала вже за кордоном. І я більше ніж місяць намагався зрозуміти, а що ж мені робити, чи зможу я вирішити, чи не зможу. І коли мені вже більшість моїх друзів, знайомих і адвокати сказали, що повертатися не можна, я зробив для себе болючий вибір і вимушено залишаюсь за межами України. Але чекаю можливості якомога швидше повернутися. Тому що я не розглядаю себе без України. Україна – мій дім, Україна – моя батьківщина. На Україні моє коріння. В Україні мене чекає тато і мама. Батько інвалід першої групи. Там мої рідні, близькі. Там прах моїх дідів і прадідів. Тому що це болюча тема. Але я розумію, що не всі зараз можуть полишити. І я не закликаю всіх полишати, я закликаю всіх зберегти свій рід, свою культуру, свою традицію, традицію і культуру справжніх українців. Запитання, що було такого характеру, питають, от чого ви припинили протест? Друзі, ну ми припинили протест напередодні повномасштабного вторгнення, тому що Верховна Рада тоді прийняла рішення про, як ви пам'ятаєте, воєнний стан. І загроза вторгнення була дуже велика, і ми справді тоді вирішили припинити протест на Майдані, який був цілодобово, там стояв намет, там вартували з усієї України люди, приїжджали, мінялися. Я вважаю це рішення до сих пір правильним. Ну, в той час, коли війна, знаходитися на Майдані з протестами, це не є коректним. Якщо когось теж цікавить якісь питання, Задавайте, я буду так в кінці кожного наступного стріма, де розкриваю ту тему, яка мене хвилює, буду відповідати. Допомогти виїхати, так там мені пишуть, друзі, ну я не маю якихось важелів вам допомогти виїхати. Якого є таке бажання. Розумію, що це болюче питання. Що запитання мені давали, чи ти є військовозобов'язаний. Так, я є військовозобов'язаний, так, я обновив свої дані, вони в мене оновлені. Оновив я їх в системі Резерв Плюс. Тобто, це підприємця, я вже розказував в попередньому ефірі, підприємця я вимушено зараз знаходжуся за кордоном, закрив. Закрив його дистанційно. Так, маю бажання і маю потреби, нагальні потреби повернутися в Україну. Але, на жаль, руки мої зараз зв'язані. Я розумію, що повернувшись не в Україну, а повернувшись фактично у в'язницю України, в камеру попереднього заключення, куди мене хочуть запроторити владарі, мені нічого не світить. Кримінальні справи, дві кримінальні справи. Перша кримінальна справа 11 травня на Руксі ФОП щодо шельмування неправдивої інформації, підробки документів, там ще білими нитами шита, незрозуміла ситуація. До сих пір адвокати не можуть зрозуміти, що вони хочуть. А друга справа щодо Української асоціації віконних систем, яку звинувачують в якихось корупційних проявах. Там взагалі ситуація дуже цікава. Українська асоціація віконних систем займається і займалась імплементацією європейських стандартів в Україну. Я, як голова, відповідальний був за те, щоб всі європейські стандарти стали нарешті українськими. Це окрема тема для окремого ефіру, як робиться все отими старими червоними директорами, щоб цього не сталося, щоб Україна не стала європейською, щоб вона не перейшла на європейські стандарти. Тому що ти тоді є частиною Європи, коли ти живеш по їхнім правилам. А коли ми маємо стандарти від Радянського Союзу, то ми залишаємося по своїй суті Радянським Союзом. І от ми імплементували, переклали і запровадили стандарти. За них нам держава не заплатила кошти, тому що справді почалось повномасштабне вторгнення, і ми претензій до цього не можемо мати, бо є економія бюджету. А відкривають справу, що запитання, а чому ж ви не отримали кошти? Чому ви не отримали кошти? А й до нас які претензії? Це претензія до влади, до міністерства профільного. Чому воно не оплачує гроші? Ну а ми то як на це можемо поплатити? А раптом ці гроші десь не туди пішли. Друзі, ну це щось вже за межами нездорового глузду. Теж мені, ну чи потім мені вже чітко пояснили, що ти пояснюєш. І пояснення нікому не цікаво. Знайшли за що причепитися і до цього чепилися. Ну і, звичайно, питання 25 січня. Питання так званого, як вони називають, констатують, як вони це подають, захоплення Верховної Ради.
Хоча ніякого захоплення ніхто не робив. Ми вимагали спілкування з провладними депутатами. На сцену 25 січня тоді, 22 року, виходили опозиційні депутати, але вони не приймають рішення. Вони не впливали тоді на процеси, а нам потрібно було вирішити питання з фіскалізацією, скасувати недолуге РРО, про яке я постійно лупаю і буду лупати, скільки вистачить сил і днів мого життя, бо вважаю, що це недолуге рішення, неправильне. Фіскалізація, запровадження касових апаратів – це просто корупційна схема, яка до прозорості, до захисту прав споживачів не має ніякого відношення. І от цю справу мені закидають, що я збурював, і це те, що мені пишуть теж колеги часто, для чого ти розхитуєш човен? Що не розумієш? Друзі, фразу «розхитуєш човен» говорить влада і її посіпаки, яким дуже комфортно на своїх яхтах. І вони вас просто вводять в оману. Я не розхитую човен України. Він і так, ще раз кажу, занедбаний. Розхитую яхти тих можновладців, які просто забуріли. І, до речі, у них питання, як виїхати, не стоїть. Вони спокійно виходять, виїжджають, вони всі заброньовані. Вони всі заброньовані під броню, і у них питань таке не стоїть. Тому, друзі, думайте, поширюйте, прозрівайте. Ті, хто мене дивиться постійно, хто є однодумцем, до них я звертаюся тільки в частині поширення ідей, які ви поділяєте, ідей, які я озвучую. Чим більше буде таких людей навколо нас, тим швидше ми змінимо країну і зможемо вберегти українську націю від вимирання. Зможемо нарешті збудувати державу з гучною назвою Україну, Україна для українців, де будуть шануватися українська культура, традиція, де будуть пропагуватися і розвиватися. Тому що якщо нас розмиють іншими національностями, то залишиться тільки назва, а культура, традиція, як і національні спадщини, підуть в небуття. Борімося, поборемо, хай нам Бог помагає.
Папа, извини.